Так вже воно повелося, що, звертаючись до минулого, розглядаємо події, які відбувалися колись-то, лише у двох кольорах – чорному або білому. Змальовуємо в своєму уявленні постаті та обличчя дійових осіб історії теж двома фарбами – білою або чорною. Спробуємо ж хоча б сьогодні, користуючись фактами, що збереглися, зняти нашарування брехні та кривди з найбільш суперечливого періоду історії України, що був тісно пов'язаний з долею гетьмана Івана Степановича Мазепи. Жодного з українських правителів не судила історія так безбожно і за життя, та й після смерті. Одні казали, що він Іуда, інші рядили в ризи як святого. Точна дата його народження загубилася десь в першій половині XVII століття. Батько з української православної шляхти був отаманом білоцерківським. Мати Марія, уроджена Мокієвська, на час обрання сина гетьмана Освіту Іван Мазепа здобув у Києво-Могилянській академії, студіював у Голландії справу артилерійську. Вже потім іноземні посли відзначали, що малоросійський правитель Мазепа людина напрочуд розумна, освічена, гречна. Він прекрасно володіє пером, знає багато іноземних мов, любить говорити латиною. Початкову школу життя проходив Мазепа при дворі короля польського Яна Казиміра. Та й кажуть, що був він ледь не найулюбленим пажем його величності. Набув неабияких якостей дипломата, виконуючи особисті королівські доручення. Та раптом обірвалася блискуча служба.
З цього приводу існує не одна легенда і в фольклорі польському, та й у західноєвропейській літературі, але реальнішим здається, що важкувато було зробити достойну кар'єру серед католиків юнакові православної, тобто хлопської віри. Мазепа вчасно це зрозумів, повернувся додому, і з 1669 року він на службі при гетьманах українських, де дуже швидко стає рівним серед козацької старшини. За кілька років Мазепа вже генеральний осавул, потім генеральний писар, друга особа після гетьмана. Гіркими були ті часи для України. Перетворювалася вільна козацька держава на провінцію. І вже не шаблею заробляла собі почесті старшина, а доносами один на одного. Не виключено, що саме завдяки вчасному та влучному доносу було зіслано до Сибіру гетьмана Івана Самойловича, а булаву його з благословіння Москви перейняв у 1687 році на той час же досвідчений літній генеральний писар Іван Степанович Мазепа. Непростий шлях до влади. Аби домогтися булави гетьманської, довелося Івану Степановичу ще й підписати на річці Коломак кабальні статті так званої Коломацької угоди, яка практично перекреслила залишки самостійності України. А вінчалася угода так: да гетману и старшине великим государям радение свои показать. А ежели гетман, забывши страх Божий, замышлять измену станет, старшина непременно должна великих государей известить. Ганебно починалося більш як 20-літнє гетьманування Івана Мазепи. Але ж на диво виявилося воно і національним, і культурним відродженням поневоленої держави.
На кошти Івана Мазепи будувалися храми, школи, колегіуми, топографії. Зводилися містечки і окремі міста. Визнано, що саме завдяки його меценатству остаточно сформувалося таке непересічне явище європейської культури, як українське барокко. У козацькій країні всі благоденствують і всі живуть у розкоші. У протилежність до росіян, кожний козак ходить до церкви зі своїм молитовником. Вони під усіма оглядами незрівняно чистіші і охайніші за росіян. Хати гарні, вулиці чисті. В Московії нічого подібного я не бачив. Це писав посол Данії при дворі Петра І. Сьогодні можна зрозуміти, що саме відродження нації було, по суті, політичним ходом гетьмана на шляху до визволення України. Кажуть, що Мазепа держав бік старшини і мало дбав про народ простий. Дарма своїм універсалом гетьман заборонив забирати у козаків землю, яку ті шаблею і кров'ю звоювали. Всіх Мазепа намагався тримати у межах певного права. Здавалося б, живи та радій в Україні під мудрим правлінням гетьманським. Якби то не зажерливість імперська. Будував цар флот, нову столицю, воював. Скільки ж кісток українських залишилося на будівництві чужої столиці? Скільки голів козачих полягло во славу русского оружия. Виряджав гетьман на чужину загони козацькі, обози селянські. Отримував нагороди, титули, був в пошані у царя. Навіть насмілювався у листах до нього на відвертість, якої не дозволяли собі правителі українські ані до, ані після Мазепи. За 12 літ свого гетьманства зробив я 11 літніх і 10 зимових походів, писав він цареві. Тож не тяжко розсудити, які труднощі, який розір від тих безперестанних походів терпить Україна.
Чи то праведно, чи то грішно служив Іван Мазепа Україні, не нам судити. Він був сином своєї епохи, до того ж політиком. Був такий гріх, що нещадно придушив гетьман повстання горезвісного Петрика, спрямоване проти московської сваволі. Було, що й зраджував колишніх соратників своїх, як от зрадив полковника Семена Палія, що першим розпочав боротьбу за приєднання правобережної України до Гетьманщини. Політика має свою моральність. Це був вірний хід. Водночас позбувся Мазепа сильного суперника, сам поєднав землі українські, розширив південні кордони, став очікувати слушного часу для кроку нового. І нарешті дочекався. Росія втягнулася у тривалу північну війну. Скористатися нагодою скинути московське ярмо була готова й вірна гетьману старшина. Всі ми за душу Хмельницького Бога молимо за те, що визволив Україну з польського ярма. А твою душу і кості діти наші проклинатимуть, якщо ти залишиш козаків у такій неволі, писали гетьману полковники Горленко, Апостол. Стоїмо ми, браття, над двома безоднями, що готові нас пожерти. Цар Московський і король шведський зав'язалися воювати, а терпітимемо від цього тільки ми. Не будемо воювати ні з поляками, ні з москалями, ні з шведами, а будемо стояти на своїх границях і берегти свою землю. А коли прийде час миру, нехай Україна стане самостійною. Отаким був останній універсал гетьмана Івана Мазепи. А ще була гетьманська присяга. Я кличу всемогущого Бога у свідки і заприсягаю, що не ради високих почестей, не для багатства, а для вас усіх, що єсте під моїм урядом, за жінок і дітей ваших, для добра нашої бідної України, для користі всього народу українського, для піднесення його прав і вольностей. Хочу я з поміччю Бога так чинити, щоб ви жінками і рідний край не загинули ні під москалями, ні під шведами. Коли ж я це роблю для приватних інтересів, то нехай побере мене душею і тілом Бог.
Що відбулося далі? Тема окремої розповіді. Відлуння кривавої трагедії, якою вінчалося більш як 20-літнє гетьманування Мазепине, не стихає і понині. Жодного з українських гетьманів не судила історія так безбожно, як Івана Мазепу, і за життя, і після смерті. Одні казали, що він Іуда, інші рядили в ризи як святого. Понад 2 століття по всіх церквах імперських гриміла анафема ізміннику Івашки Мазепі. Протягом довгих віків під страшною забороною було будь-яке правдиве слово про людину, яка, може, й прожила життя своє грішно та праведно поклала сиву голову на вівтар української свободи.